Так, противник поставив собі за мету витіснити наші підрозділи з Курщини, і він це намагається зробити ще чи не з осені. Ми бачимо, що ворог застосовує досить таку велику кількість своїх підрозділів, яку вони перекинули ще раніше із інших ділянок фронту, із України також. Це підрозділи повітряно-десантних військ, морської піхоти, спецпризначенці, звичайні мотострілецькі підрозділи. Ми бачили і корейців. Тобто у ворога стоїть мета нас повністю витіснити на нашу територію, але вже сьомий місяць, як їм це не вдається, вони намагаються штурмувати наші позиції, але натомість несуть дуже великі втрати, а от в зоні відповідальності нашої бригади нам вдається повністю утримувати ті позиції, які ми захопили раніше. Військові з Північної Кореї були помічені у нас в грудні-січні місяці. Тобто вони намагалися штурмувати наші позиції, у них стояла мета саме штурмувати, а росіяни, там контрактники, їхні військові мали б закріплятися на тих позиціях, які б мали штурмувати корейці. Проте корейські підрозділи були нами знищені, і всім нам відома інформація про те, що корейці були на певний момент зникли з поля бою, і потім була інформація, що вони знову з'явилися. Але після цієї інформації, от в зоні відповідальності нашої бригади північно-корейських військових помічено не було, і зараз на даний момент ми їх не, не помічаємо.